Як придбати продукцію One Hook Baits? Ловіть три простих способи. Перший – онлайн. Заходьте на наш сайт onehookbaits.com.ua або onehookbaits.prom.ua. Обирайте улюблену прикормку чи насадку і оформлюйте замовлення всього за кілька кліків. Другий – через месенджери. Напишіть нам у Viber, Telegram або WhatsApp, номер шукайте в коментарях. Наш менеджер проконсультує, допоможе обрати, підкаже, що працює краще саме зараз. І третій варіант – завітайте в риболовні магазини. У Луцьку, наприклад, нашу продукцію можна знайти в магазині Carp Time на вулиці Дубнівській. В інших містах запитуйте One Hook Baits у вашому магазині. Ми – ветеранський крафтовий бренд. Працюємо офіційно, тож оплата на ФОП-рахунок. Чекаємо на ваші замовлення. Підтримуйте українське, рибальте разом з One Hook Baits.